Українська мова – це те, що об'єднує нас усіх. Вона – частина нашої душі, нашої ідентичності. Але що станеться, якщо ми втратимо її? Чи залишимося ми такими ж? Для когось українська мова – це спогади про бабусю, яка читала казки на ніч. Для когось – символ сили і боротьби, що передається з покоління в покоління. Вона жива в кожному з нас, хто не забуває, звідки він родом. Для когось українська мова – це можливість наблизитися до нової культури, що відкриває багатство традицій та історії. Для когось це символ підтримки та поваги, прояв солідарності з народом, що бореться за своє. Нашою милозвучною мовою захоплюються не лише українці, а й іноземці з різних країн.
Я відчував, що жити в цій країні і не знати мову — це є неповагою до інших українців. Я просто так думаю.
Вона стає частинкою їхнього життя, і через неї вони знаходять нові зв'язки з українською землею та людьми. Сьогодні українська мова звучить всюди – у соцмережах,
Get up, Подоляночка, just get up, get up, молодесенька, wash up your makeup, you don't need a
на вулицях міст,
Інлайн — це, напевно, така пластикова штучка. Як вона ще буває жовта, ярка.
Більше шнурок, але ви правильно мислите.
У музиці.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Молодь створює нову культуру, обираючи рідну мову. Це наш міст у майбутнє, що допомагає будувати країну, про яку ми мріємо. Українська мова – це наша сила. Вона об'єднує нас у важкі часи, дарує віру і надію. Вона допомагає нам бути разом, навіть коли ми далеко один від одного.
Приходь на українську.
Вимагай від влади рішучої політики на захист і підтримку української мови.
Пам'ятай, українська мова – це запорука нашого миру.
Українська мова
Це наша безпека.
Ми нарешті говоримо своєю рідною українською мовою, за що століттями проливалось стільки крові і проливається дотепер. Завдяки мові ми знаємо, хто перед нами – поляк, італієць, німець чи француз. Більше того, завдяки мові ми знаємо, хто наш ворог. Ми знаємо, якою мовою наш ворог розмовляє. А мова – це я, мова – це ви, мова – це ми, мова – це нація. Мовний двигун українського народу запустився. Не даймо йому зупинитися, говорімо своєю рідною українською мовою, без будь-яких але. Адже мова має значення.